Вітаю, друзі! Я Микола Нікікін Перхач, засновник львівської рольової спільноти та три де-друкарні «Майстерня рольовика». А також, як ви бачите, я військовослужбовець Національної гвардії України і в даний момент захищаю нашу державу. Минулого року, на жаль, я не зміг долучитися до організації Dice Con і не зміг бути присутній фізично, але цього року я буду, і я вважаю, що це неймовірно. Року я зміг долучитися до організації Dice Con разом з Христиною та нашою неймовірною командою, з якою ми працюємо над настільно-рольовою зоною та DnD ареною. І знаєте що? Я з Dice Con самих його витоків, але цього року у нас така неймовірно дружня, близька по духу команда, що ми просто зірвемо вам голову. Тож, приводьте друзів, знайомте їх із прекрасним світом уяви і дозвольте собі та їм відпочити трішки душею, а ми будемо вам в цьому максимально допомагати. Також цього року майстерня рольовика буде мати свій стенд на ярмарку, тому підходьте, поговоримо, обіймемося і поділимось натхненням один з одним. Дякую, що ви з нами.